mm <laughs> Як один з організаторів даного дійства, даного мероприятия. Прокомментируй, пожалуйста, о чому вообще ваше мероприятие, і почему і решили вирішили вот так вот сегодня зібратися? E, взагалі це про поезію, про вірші, першу чергу, про творчість, чому зібратися, тому що хочемо допомогти дітям, які потребують також допомоги. І сьогодні зібрали саме мабуть, на мою думку, самі вічні, самі щирі люди, які... Ну, вортует уваги для того, чтобы это сегодня тут происходит. Мы, мы дуже вдячны за я с, тобой, я с тобой согласен. И помощь детям, это, конечно, действительно очень важно, поскольку в свете теперешних событий очень много кто забывает, что все-таки дети действительно как бы, обособляют наше будущее. И прежде всего стоит подумать о детях. А, а скажи, пожалуйста, какою далі ти відіш дальнішу судьбу цього проекта по проведе щастя? Це другий проект. Уже перший раз ми зібрали ну, в принципі в разів чотири менше людей. А Сьогодні ми задоволені, насправді і людьми, і той кількістю, яка є. Розвивати плануємо далі, але це будемо мабуть, скоріше всього, по сезону. Три слова скажи від себе, а далі нет. Все, я бежу, пока. Дякую. Юрічка, я знаю, що ти за е, організатор е, сьогоднішнього проекту і вообще проекту паперове щастя, як такового. Ну скажем так, е, запросили мене вже і з Сашком. Е, вони скажем так розпочали цю справу і дозволили мені долучитися до них. Тобто я зацікавилася цим проектом і вже надалі ми працюємо в трьох над цим питанням, тобто над цим проектом. І... Надіємося, що воно буде мати своє місце в цьому світі. Скажімо так. Я знаю, ти давно займаюся поезією, і обіцяла мені як то даже зачитати Шевченка. Е, звісно, в будь-який момент, момент звертайся, зачитаю. Хорошо. Саме ну, в давай. композиція про метай зараз. Я, я вже обращаюсь. Так швидко, Ну гаразд. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю колиті. По конвіку Прометея там орел карає, що день Божий, добрі ребра, і серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога. Великого Бога, не нам з тобою стати, не нам діла твої рішать, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом та сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити, ляжеш, Боже, утомне і нам дасте жити, ми віруємо твоїй волі і Духу Святому. Встане правда, встане воля, і тоді тобі одному помоляться всі язики в овічні віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. Ну, такий шмотачок. Спасибо. Скажи, будь ласка, що ти вважаєш, що ти відчуваєш відносно э, э, даного мероприятия? Для чого воно? Э, какова твоя роль в цьому мероприятии? Эм... Є дві причини, чому я в цьому проєкті. Перша це доброчинна справа, що ми можемо допомогти діткам, так тим, кого немає батьків, кого доля більше обділила, наприклад, як мене. Я дуже дякую Богу, що в мене є батьки, живі, здорові, слава Богу. І цим дітям потрібна допомога. Другий момент, який не менш важливий для мене, це. Місце, де ми можемо показати себе, проявити себе, де ми можемо. Висвітлити свою, можливо, якусь емоційність, душу і взагалі поділитися своєю творчістю, можливо, знайти людей співдумців, скажімо так, людей, які поціновуючи так само є поезії, і можливо, завдяки цьому ми і розвиваємося далі, і ростемо, і будемо розвиватися. І на цьому, звісно, не хочеться зупинятися, тому що це тільки початок, це тільки старт, і я особисто в собі вбачаю покупу і навіть за сьогоднішній вечір є багато моментів, чим я не задоволена в своїй праці. Я вважаю, що потрібно бути більш е, досконало, більш е, ну, прагнути скажімо, так, до ідеалу. Еталону немає меж. Спасибо тебе большое. Желаю тебе удачі в Вам далі само. Іван Трум говорить тебе огромное спасибо. Будь, будь молодцом. Оставайся такою, як ти є. Всі. Привіт, мене звати Максим, я представляю культурний простір Вентрум. Ми от сьогодні вирішили прийти і трошки підтримати вас інформаційно. Розкажи, будь ласка, хто ти і яка твоя роль в цьому соціальному, в цьому благочинному проєкті паперове щастя? Привіт, мене звати Юля Холод, я сама з міста Івано-Франківськ. Ну я вчуся на історичному Прикарпатському університеті, пишу поезію і хочу вчитися на режисера. Ну, знайома з Сашою Малексом недавно, і тому мені дуже подобався цей проєкт, тому що зимою я на такому схожому була. І в мене друзі багато пишуть. Е, Вірші роблять такі батьори в Росії, в Білорусі, і мені теж це зацікавило, адже я дуже давно пишу. Я вирішила прочитати пару віршів, надіюся, сподобалося всім, і надіюся, що такі благодійні вечора будуть надалі. У нас в Івано-Франківську буде розвиватися. І це дуже круто, тому що дітям треба допомагати, адже діти потребують ласки, любові, так як і кожна родина має своїх дітей. Дякую тобі. Бажаю тобі надалі творчої наснаги і щоб ти не переставала займатися і розвиватися в своїй творчості. Дякую. Я думаю, що це те, що має врятувати світ. Дякую тобі. Інга, здравствуй. Только что призналась, что ты э, все-таки северная, как и твое имя? Да, северная. Я родилась в городе Мурманске, в России. Ну, вот как так случилось, что ты попала сюда на Западную Украину? А, у меня папа просто был моряком, а мама здесь живет, в Кауше. А И у папы родственники тоже есть в Кауше. Приехали, потому что было очень холодно. Я, дум... я думаю, я думаю, что история с Севером и Советским Союзом для тех, кто рожден в 80-х годах и ранее, она, в принципе, она всем достаточно хорошо знаком. А скажи, пожалуйста, как ты попала на ну, в данное мероприятие, в данный проект? И мы решили друг другу помочь. Расскажи немножечко про проект "Папорово счастье". Что он собой представляет? Все люди, которые сегодня были на мероприятии, они в каких-то перерывах, во вставках Саши как ведущего, они, конечно, это услышали. Но расскажите для интервью, пожалуйста. В первую очередь этот проект он нацелен на то, чтобы помогать детям в детдомах что мы об этом не забывали, что они есть, они нуждаются в помощи. И, во вторую очередь, этот проект нужен для людей, которые хотят раскрыть свой талант, раскрыть себя, то, что они умеют. И мы хотим помочь этим людям. И снова таким, мы хотим развиваться, хотим делать что-то новое и открывать в себе новые грани. Какова твоя роль в этом проекте? Ты, насколько я знаю, ты соорганизатор. Не только один из действующих участников, ты еще и соорганизатор. Расскажи немножко побольше. Ну, в первую очередь у меня много очень разных заданий в этом проекте. Например? Во-первых, я полностью складываю план. Думаю над тем, кого можно пригласить, по каким критериям подходит ли это, то есть будет ли это душевно, действительно, трогательно. Спасибо также euh, <реш> также я эм, оформляю эти вечера, но в этот раз декорирую, так как я еще есть декорант, но в этот раз у меня не получилось, потому что я приболела, но в следующие разлы, как и в первом вечере, я хочу это сделать. Спасибо тебе большое. Я желаю тебе удачи в твоем творчестве и во всех твоих начинаниях. Небольшая такая ремарочка от себя. Вы действительно сделали очень хорошую вещь. И я уверен, что поскольку она является настоящей, вы, вы добьетесь успеха в том, чего вы хотите. Благодаря вашему творчеству и благодаря тому, каким ваше творчество является. Спасибо вам большое за то, что вы есть. Говорите, пожалуйста, дальше. Вам да, большое-большое спасибо. Всего хорошего. Say hey. Привіт! Саш, ти як один із співорганізаторів цього віса.